Доброго здоров'я, шановні одинадцятикласники. Я вам сьогодні записую урок в екстремальній ситуації. От, але вам додому зразу дам завдання. Параграф шістнадцятий. Ви ж таке серце в мене вийшло. Який день, таке й серце. Тому, діти, ви ж розумієте, що останні заняття, останні уроки ми займалися тим, що вивчали електродинаміку. Ну і вчора на занятті я вам розповідав і про життя розповідав, і про магнітні властивості речовин. Ви, я сподіваюся, зрозуміли, що магнітні властивості речовин, як правило, зумовлені наявністю у них так званих доменів. Тобто, в принципі, все залежить від будови самої речовини, від атомів і їх властивостей, з яких складається ця речовина. Ви точно пам'ятаєте, що електричний струм – це впорядкований рух заряджених частинок. Ми з вами детально розглянули, які саме заряджені частинки викликають або спричиняють, або є носіями електричного струму в різних видах матеріалів. Наприклад, в металах там електрони, у напівпровідниках електрони і дірки, у розчинах та електролітах, коли відбувається електролітична дисоціація, йони. Я, діти, ну, в газах я вам говорив, і в вакуумі я вам говорив. Я вам розповідав про те, що якщо провідник із струмом внести в магнітне поле, він починає взаємодіяти з цим магнітним полем. І от згадайте досвід Ерстеда. Коли Ерстед підніс магнітну стрілку до дротини, по якій протікав електричний струм, магнітна стрілка почала орієнтуватися. Тобто, ви ж зрозумієте, що магнітна стрілка буде орієнтуватися тільки тоді, коли вона відчує в лапках присутність магнітного поля. Отже, закралася така думка, що там, де є електричне поле, а якщо провідник проводить струм і там рухаються електричні заряди, значить там є електричне поле. Але виходить, що там, де є електричне поле, яке виникає під час руху зарядів по провіднику. Отже, там виникає і магнітне поле. І це, діти, дійсно так, ви пам'ятаєте досліди, які я вам показував. Якщо замкнутий контур, це просто оте кільце, на якому у нас було намотано сто виточків звичайного мідного дроту. Я різко, швидко вставляю магніт постійний, тобто різка, швидка, не будемо різка говорити, швидка зміна магнітного поля спричиняє появу в цьому провіднику, і наш гальванометр показував міліамперметр, що по провіднику починає проходити електричний струм. Діти, вивчаючи електродинаміку, ми з вами зрозуміли, що наявність електричного і магнітного поля спричиняє, діти, і вплив на людський організм. Адже, враховуючи те, що я вам неодноразово розповідав про передачу сигналів між нейронами кори головного мозку, електричних сигналів, тобто там, де є електричні сигнали, в будь-якому випадку є електричне поле. А там, де є електричне поле, та ще й змінне електричне поле, то там обов'язково існує і магнітне поле. Тобто ми з вами маємо власне електромагнітне поле, людське електромагнітне поле. І на нього, звичайно, можна впливати. Я вам записав параграф шістнадцятий навмисне для того, щоб ви зрозуміли, що ми завершуємо нашу з вами електродинаміку. І от електромагнітне поле займає дуже важливу роль у всесвітніх силах взаємодії. Ви знаєте, гравітаційна взаємодія, притягання. Ну, весь всесвіт побудований на гравітації. Ви знаєте сильну дію, ви знаєте слабку дію. Ось тут все у вас є на сторінці вісімдесят дев'ять. Так от, електромагнітне поле, діти, це взаємодія, яка відбувається, електро, вибачаюсь, електромагнітна взаємодія, це взаємодія, яка відбувається за допомогою електромагнітного поля. А що таке електромагнітне поле? А де, де воно? Де, як його взяти, це електромагнітне поле? Так от, електромагнітне поле, діти, це вид матерії, за допомогою якого відбувається взаємодія між зарядженими тілами, зарядженими частинками та намагніченими тілами. Ну, ми самі могли сказати, не так, як в книжці.
Є електричне поле, є магнітне поле. Їхня взаємодія, тобто поєднання електрично-магнітних полів, дає електромагнітне поле. Діти, що стосується електричного поля, у вас в книжці розібрано все, розказано в табличці. Мені треба, щоб ви знали, що основною характеристикою електричного поля є, діти, силова характеристика електричного поля. Якщо ви не забули, вона називається напруженість Е. Діти, якщо ми говоримо про магнітне поле, то магнітною, е, силовою характеристикою магнітного поля є магнітна індукція Б. Так от, напруженість вимірюється вольт на метр, а магнітна індукція, ви пам'ятаєте, в честь видатного югославського вченого Тесли в Теслах. Діти, я вам хочу сказати і показати, ви зрозуміли, що я сьогодні просто підводжу деякі підсумки, скорочено, нашого з вами розділу електродинаміки, тому що ми з вами у вівторок, здається, да, двадцять другого числа, спробуємо і напишемо підсумкове тематичне оцінювання саме по розділу електродинаміка. Я обов'язково, діти, розв'яжу вам декілька задач, п'ять-шість задач, і згадаємо, як ці задачі робляться, виконуються, який алгоритм розв'язання цих задач. Так що на цей рахунок ви не турбуйтеся, діти. Але якщо б ви здавали незалежне оцінювання з фізики, то на даний момент я вам, діти, це представив у вигляді своїх записів. Нам кожна дитина, кожен учень одинадцятого класу, який вирішив би це зробити, здати З Н О, незалежне оцінювання, він повинен, в принципі, володіти хоча б ось таким набором, інструментом формул, які описують закони електродинаміки. Ми з вами говорили, що магнітний потік, я вам вчора згадував, це добуток магнітної індукції на площу провідника. Ми з вами знаємо, що якщо ми будемо роздивлятися не ділянку кола, а все електричне поле, то буде закон Ома для повного кола. І сила струму пропорційна електрорушійній сили І залежить від зовнішнього та внутрішнього опору. В законі Ома для повного кола ми врахуємо ще й внутрішній опір провідників дротів і елементів, які беруть участь у проходженні струму у всьому колі. Це важливо, діти. Ми з вами говорили, що закон електромагнітної індукції говорить про те, що електрорушійна сила індукції, що виникає в замкнутому контурі, прямо пропорційна силі струму, залежить від зміни часу. І обов'язково з'являється коефіцієнт L, який ми з вами назвали індуктивність, і вимірюється в генрі. Діти, закон електромагнітної індукції ми можемо ще написати так. Електрорушійна сила індукції пропорційна зміні магнітного потоку, що відбувається в замкнутому контурі. Тобто мінус дельта F на дельта T. Дивіться, прирівнявши ліві частини, я отримую формулу ще одну для магнітного потоку F дорівнює L I або зміна магнітного потоку дельта F дорівнює L на зміну електричного струму дельта I. Діти, я вам розказував, що коли летить літак з розмахом якихось крил, а корпус виготовлений спеціально алюмінієвого сплаву, то між крилами літака виникає електрорушійна сила, тобто різниця потенціалів, яка знаходиться за формулою B, V, L і синус альфа, під яким кутом до лінії магнітної індукції летить літак. Ну, В – це швидкість літака, L – це розмах крил будемо брати, а B – це магнітна індукція, наприклад, нашої планети Землі. Ми з вами, діти, пам'ятаємо силу Ампера і Б Л синус альфа, тільки в ньютонах, і правило лівої руки. Ми з вами пам'ятаємо силу Лоренца, Q, V, B синус альфа, Q заряд по модулю бере. Дуже важливо при влітанні частинки у магнітне поле те, що воно може почати рухатися по гвинтовій лінії або по колу певного радіусу. Щоб знайти це коло, треба масу частинки помножити на швидкість і поділити заряд на магнітну індукцію. Період обертання частинки або два пі ем кю бе, або два пі ар розділити на В. І я <clears throat> вчора вам, діти, розповідав, що якщо подивитися на енергію магнітного поля і на формулу, яку я записав L I квадрат, тут квадрат стерся, діти, L I квадрат на два, і подивитися на формулу кінетичної енергії ем ве квадрат на два, Звичайно, в джоулях, діти, то ви будете вражені і здивовані, тому що між ними є якась певна аналогія. І я вам розповідав, що сама індукція, в принципі, це явище і сама індуктивність надзвичайно подібна до маси, до міри інертності тіла. Тому що певний час провідник не хоче, щоб по ньому протікав електричний струм, опирається. Тут виникає явище самоіндукції, виникнення сили струму, струму, який направлений проти дії стороннього сили струму. Ну і згадайте, я вам вимикав радіо, воно ще деякий час грало. Я вам це все розповідав. Тобто енергія магнітного поля знаходиться за формулою, за формулою L I квадрат поділити на два. Але ви в мене розумні діти, ви в мене одинадцятикласники. І якщо ви подивитеся на, наприклад, оцю формулу і займемося теоретичною фізикою, і ми з вами запишемо, що оцей коефіцієнт L, індуктивність дорівнює F поділити на I, я не буду дельта писати. І ми підставимо його сюди в формулу. Дивіться, що вийде. Енергія магнітного поля дорівнює F I, тут квадрат, тут два І, це скоротиться і буде магнітний потік помножений на силу струму і поділити на два. Тобто ви, діти, повинні знати, що це є не основ... це є основна формула, але ми ж можемо викрутитися з будь-якої ситуації і розписати, користуючись нами, нашими формулами, цю формулу до потрібного нам значення. Ми можемо врахувати те, що, наприклад, у законі Ома для повного кола І дорівнює епсилон R плюс R маленьке. Можемо туди підставити в ту формулу. І так далі, діти, і тому подібне. Тобто я вас дуже прошу, діти, ви повинні сформувати в своїх розумних, світлих головах картину нашого оточення, оточуючого наш, нас світу. Адже ви, діти, зрозуміли, що не було б оцього смартфона, не було б комп'ютера, не було б нічого, не було б мобільного зв'язку, комп'ютерних ігор і так далі, і тому подібне. Діти, якби людина не думала, не мріяла, не навчалася і не зрозуміла принципи електродинаміки, принципи взаємодії електромагнітного поля, діти, електричного і магнітного поля. Я далі з вами буду Продовжувати вивчати. Будемо з вами вивчати і змінний струм, і активний, і реактивний опори в колі змінного струму, і принципи радіозв'язку. Я все вам в одинадцятому класі спробую донести до вас принципи нашого життя, яке нас оточує. Діти, дякую за увагу. Будь ласка, на наступний урок я вам потреную вас розв'язувати задачі. Повторіть, передивіться параграф шістнадцятий. Я сподіваюся, що у вас у зошиті записана табличка із властивостями магнітними різних речовин, діапара і феромагнетики. І бажаю вам мирного неба, здоров'я. До зустрічі, до побачення.